Лично я хочу, щоб е, і одні, і другі почули один одного і без, е, без драк, без, без нічого домовились. Треба е, або модернізацію робити, або е, друге. Академія наук, е, розробки всі є. Вони кажуть, дайте нам півроку, півроку, дайте нам фінанси, і ми поставимо сьогоднішню сучасну е, установу, що будуть голосувати тільки, просто варіантів немає.
Факты, которые у меня есть, говорят о том, что э, мало оптимизма по поводу желаний наших коллег по парламенту э, заняться действительно конструктивной работой в парламенте. Мы найдем варианты, как обеспечить работу парламента, не прибегая, ну, к совершенно э, средневековым методам противостояния. Рада три свой технический ресурс выработала. И хотим мы того или не хотим, мы обязаны принять решение по введению новой системы голосования в зале.
І грати так звано на фортепіано і чути кожен раз симфонії е, виконанні е, Партії регіонів в Верховній Раді. Рада два, Рада один, два, три, чотири. Ми вимагаємо персонального голосування. Якщо це потрібно буде голосувати руками, готово проголосувати руками. Якщо потрібно буде голосувати е, е, бюлетенями, ми також готові все зробити, але щоб не порушилась Конституція.